Тиждень тому двадцять гладких людей прийшли на проект «Зважені та щасливі» змінити своє життя.
От меня отец отказался. Мне прям в глаза сказал: я не хочу иметь дочку, которая вот похожа на корову.
У меня не было никогда отношений с мужчиной. Вообще.
Практически все зашло в тупик. И бизнес, и отношения, и отношения в семье, и отношения и, там, и с женой.
Мне вес сейчас мешает всегда и во всем.
Доделывай.
І вже почали худнути.
Они расслабляются. Пять, четыре, три, два, один.
Разом вони скинули більше ста кілограмів. І були розділені на дві команди – червоних та синіх. Так, учасники почали боротьбу не лише проти зайвої ваги, а й одне з одним.
Команде красных будет, я считаю, нелегко.
Я бы ни за что на свете не, не поменялась бы местами с красными. Они мне не нравятся.
Червоні програли зважування та відправили додому Наталю. І це рішення розкололо команду. Другий тиждень починається просто зараз.
Иди, сука, вверх! Саня, ты ее сожрешь! Вверх давай!
И красные подбадривали. Убей! Убей! Там такие жестокие же вещи.
Павло бореться за місце лідера червоних і зіштовхується у цьому бажанні з Оленою.
Чуваку тридцять шість років, він живе з мамою, він ніхіра ніде не робив, з останньої роботи водителя його вигнали, і він просто супер перець. Щоб тут, коротше, ще ставить нам задачі.
И интриганки, я же говорю, в команде нам не нужны.
Синя команда підозрює, що одна учасниця займає чуже місце на проєкті.
Ира попала на шоу «Зважені та щасливі». Она попала, она знала, что здесь изначально будут толстые люди. И вот когда она попала на... <laughs> к толстым людям, она подумала: блин, а не такая я уже толстая. Вот, вопрос. Она заняла здесь чье-то место?
Вы все жиропы, вы все уроды, я тут вся самая красавица.
Жорстка тактика Аніти проти м'якого підходу Ігоря. Чия команда буде сильнішою?
Локти, низ, жим. Так интереснее, правда?
Тебе мало?
Только не пристрелите.
Тебе мало?
Ну,
Ты можешь больше? Ты можешь больше?
Я Делать больше.
Ты не старайся, ты делай больше.
Другий тиждень проекту буде ще спекотнішим, ще більше конфліктів.
Оля, Ты понимаешь, если у тебя какие-то личные амбиции, пожалуйста, я не против.
легче.
Ей-богу, я тебе серьезно говорю, у каждого свое мнение. Но уважай мнение других, я тебя очень прошу.
Иди, сука!
Ще більше сліз, ще більше болю. Все заради того, щоб скинути найбільше. Випробування починається наступного ж ранку після зважування. На команди чекає перший конкурс другого тижня. Червоній команді потрібно зібратися, але вони досі не оговталися, тому що лише вчора вигнали одну зі своїх учасниць.
Сегодня у меня немного смешанное чувство по поводу того, что я осталась. Потому что я была уверена на девяносто девять процентов, что я уйду.
Це рішення розсварило команду. Павло, Микола та Геннадій впевнені, що піти мала Олена. Однак більшість жінок команди вирішила інакше.
Они просто побоялись конкуренции и избавились от сильного соперника. Но это неправильно ход.
Юля и Лена, это они сделали вот эту всю историю. И когда к нам они пытались подойти, я, Коля, это то, что я знаю, к кому подходили, сразу же сказали, все, играю по-честному. А они нет, они же эти пошли сговариваться. И все. Лена манипулировала.
На работе у меня написан отпуск на пять месяцев. Как я туда приду? Я никому не скажу. У меня завтра маму должны выписать с больницы. Я не смогу ей позвонить. Ты понимаешь? На самом деле, пережив вчерашний вечер, мне пофиг, когда я уйду. Вот теперь мне уже пофиг. Мне было очень важно не уйти первой, потому что это выглядело, во-первых, как-то, ну, уж вообще совсем и совсем поражением для меня. И... О, да.
Олена звикла все у житті тримати під контролем.
Дякую. Що, е, треба офіціанта.
Вона успішна бізнесвумен, яка сама диктує правила і не визнає поразок. Олена вважає, що їй пасувала б роль лідера червоних.
Э, Наташа, как вы сами кричите, она сильная, она сильная, она сильнее, чем Лена. Вы же сами кричите, это сильнее.
Она сильная
И для команды она больше сделала бы.
А чем-
Вот и все. вот вопрос.
А чем, а чем Наташа сильнее и больше?
Вы же сами кричите, что она сильнее.
Да, но если тут останутся одни слабые, из этого тоже ни черта не получится.
Подожди, ну, что значит останутся одни слабые?
Нет, ну вот Стоп, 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 Стоп.
Ты считаешь, что Наташа самая сильная в плане похудения? Или что?
Тихо.
Стоп. Зашел разговор. Наташа сильная, там у нее все получится.
Она сильная духом. Ду, да, я сказала.
Еще раз, стоп. Зашел разговор. Наташа самая сильная, у нее там все получится. Я же говорю.
Если тут останутся те, кто слабые, так сказать, то тоже...
То синие нас поубивают.
Здесь помощь, здесь групповая поддержка есть. Мы друг друга поддерживаем. Коля, легче. Ты понимаешь, если у тебя какие-то личные амбиции, пожалуйста, я не против. Ей-богу, я тебе серьезно говорю, у каждого свое мнение. Но уважай мнение других, я тебя очень прошу.
Само собой, я же ничего.
Я очень тебя прошу.
А чего ж ты не даешь сказать мнение, Коля? Коля не может закончить разговор.
Угу.
Вот так тебя уважают, твое мнение.
Вот она команда. <laughs> Вот она.
Да все нормально будет.
Щоб врятувати команду від розвалу, зараз учасникам потрібен лідер, людина, яка змогла б їх об'єднати. Адже попереду тиждень нових випробувань. Олена і Павло впевнені, кожен з них може повести червоних за собою.
Девушки на нервах после вчерашнего кидаются на всех, как собачки, потому что они же знают свою вину. А надо же выставить других виноватыми. Вот они и бросаются, пытаются укусить. Вот и все.
Павла відверто дратує Олена, і ця неприязнь взаємна. Чоловік не згодний віддавати жінці лідерства, а вона не вважає його гідним суперником.
Чуваку тридцять шість років, він живе з мамою, він ніхера ніде не робив, з останньої роботи водителя його вигнали, і він просто супер перець, щоб тут, коротше, ще ставить нам задачі.
И интриганки, я же говорю, в команде нам не нужны. Поэтому, если вы спрашивали, то на следующее голосование, если ничего не поменяется, кандидат номер один будет Лена.
Я розумію, що він люті, лютою ненавистю ненавидить мене.
Команда вошла в штопор, пошло разделение, то есть народ начал не очень адекватное, скажем так, поведение, которое ни в коем случае недопустимо, особенно в данной ситуации, когда, наоборот, должны были сплочиться те, кто ребята остались.
Червоні ніяк не можуть дійти згоди, а між тим за кілька хвилин на них чекає серйозне командне випробування.
Всім привіт! Ви бачите перед собою басейн. З одного боку старт, з іншого фініш. Вам необхідно подолати відстань з одного борту басейну до іншого за максимально короткий час.
На дні басейну лежать купи брусків, підписані іменами учасників. Це та вага, якої кожен з них мріє позбутися. Завдання – знайти під водою свої бруски і покласти їх на загальні ваги команди. Начебто нескладне випробування, але для учасників у ньому повно перепон. Перше, гладкій людині важко пірнати, бо вода виштовхує жир на поверхню. Друге, учасники мають підняти з дна велику вагу. Наприклад, Павлові треба підняти сто кілограмів, вагу, яку він хоче скинути. Але є учасники, для котрих це випробування дорівнює катуванню, бо вони панічно бояться води.
Геннадій неохоче згадує, як одного разу мало не потонув.
Вспомнилось далекое детство, когда в семьдесят третьем году, отдыхая <laughs> у бабушки на каникулах, я плавал на камере и случайно перевернулся.
Я никогда не ныряла с бортика или со ступенек, или же там с, э, с мостика, например, никогда. Поэтому я очень боялась.
Ви хочете дізнатися, який приз на вас чекає? Отже, на фінальному зважуванні цього тижня загальної ваги команди переможеці буде вираховано два кілограми. Це може допомогти вам отримати перемогу на цьому тижні. Однак сьогоднішнє випробування не для всіх. Михайло, за станом здоров'я ви не можете брати участь у змаганні, але ви можете вболівати за свою команду. Синя команда. Сьогодні на вас чекає невеличкий сюрприз. Під час змагання сьогодні вас буде підтримувати ваш тренер. Ігоре, я запрошую тебе!
Мне бы хотелось, чтобы победа в тяжелом конкурсе была победой лично каждого над собой.
Червона команда. Вас так само підтримує Аніта. Прошу, проходьте на старт до своїх тренерів.
Для Олени та Павла випробування перетворюється на особистий двобій. Це шанс довести свою перевагу у команді. Павло вирішує, що лідер – це той, хто перший, і ставить команду перед фактом. Він стартує першим.
За тобой должна идти команда. Надо показать команде, как все делать.
З боку синіх першим у воду стрибає Дмитро.
Я был уверен в том, что я обгоню Пашу, потому что я люблю плавать. Нужно сначала сделать какой-нибудь задел, чтобы э, остальные могли спокойно э, работать, а не догонять кого-то и нервничать.
Павло кілька разів занурюється, та зливки щоразу вислизають з рук.
Когда я увидела, как Паша легонечко, потихонечку, практически останавливаясь, бежит к бруску обратно, я уже находила совсем неприличные слова для этого выражения.
Паша, это не прогулка!
Від ентузіазму Павла не лишається ані сліду. Він, вочевидь, переоцінив свої сили.
У меня очки сползли, которые сразу же выкинули, потом шорты сползли. Я ж от шорт еле освободился. Потом, когда начали, до, доплыл до слитков, начал слитки брать, они скользкие, тапочек резиновых у меня не было, ноги тоже у меня скользили по полу. И, в общем, вот так вот барахтался еле-еле.
Дівчата з команди червоних починають панікувати.
Состязание начинал Павел, у которого было больше всего слитков, и который реально носил их по одному.
Поки Павло бовтався у воді, з команди синіх стартував другий учасник – Ірина. Ірина посміхається, і ніхто не здогадується, що зараз вона бореться із соромом. Для неї з'явитися перед людьми у відкритому топіку без звичайного яскравого макіяжу – непереборна перешкода. Понад усе у житті Ірина соромиться свого тіла.
Как говорится, сейчас мужчин тоже устраивает. Смотрят на меня, говорят: а, королева. Пока не начинают раздевать. Многие хотели бы встречаться, но я же говорю, до...
Когда она сделала такой маневр, и у нее ноги оказались наверху, я подумал, что она хочет повыделываться в очередной раз. И я так помню даже свою эмоцию, у меня был такой легкий шок.
Топики, которые были на нас, они сразу приобрели в мокром виде на несколько размеров больше и как бы, в общем, пытались все прикрыть, чтобы не светить на, на всю Украину верхними частями тела. Поэтому как бы немножко тормозила.
Тим часом Павло підіймається на борт басейну осоромленим. Він не впорався так швидко, як бажав, і підвів свою команду.
Я думаю, что если бы тон, тон самому испытанию задал Николай или Александр, то это было бы все скорее.
Наздогнати час, який прогаяв Павло, пробує Олеся, найважча жінка на проєкті. Їй доведеться підняти з дна басейну аж вісімдесят кілограмів.
Я не ожидала, что вот эти вот кирпичики, которые внизу, так тяжело будет брать. Я сломала три ногтя, реально. Их просто вот скользко было взять в руку. И, естественно, такая большая толстая жопа, которая выталкивала меня наверх.
И я понимаю, насколько тяжело им было погрузиться. Они делали глубокий вдох, легкие наполнялись воздухом, что тоже тянуло их наверх. Это дало очень большой минус а, Олесе, которая просто, наверное, никогда в жизни не ныряла.
У команді червоних закінчує змагання лише другий учасник, а у синіх вже підняли свою вагу ще двоє – Валя та Сусанна.
Давай, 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 молодец.
А на старті червоних Олена. Для неї зараз важливо втерти носа самовпевненому Павлові і довести, що саме вона варта місця лідера команди.
Еще до того, даже когда распределили нас по командам, она почему-то приняла, на с- э, приняла за всех решение, что она тут лидер и лиди- лидерствует. Она демонстративно хотела э, с книгой, где большими буквами написано «лидер» э, или «стань лидером», как бы она давала понять, что кто здесь э, главный. Но эта книга при мне, но я ни разу не замечала, например, чтобы она ее открыла и прочитала.
Ніхто з учасників не здогадується, що Олена найбільше в житті боїться води.
Э, Вот именно войти в воду для меня было самым страшным. Пробовала э, ос- установить нормальное спокойное дыхание, говорила с ребятами.
Опинившись під водою, Олена починає панікувати і захлинатися. Їй здається, що вона тоне. Але жінка опановує себе і виконує завдання.
Я таки нахлебалась воды, э, потому что как-то видно в попыхах перепутала, где вдох, где выдох.
А у команді синіх тим часом випробування долають ще кілька учасників. Віктор перший серед усіх учасників піднімає з дна одразу п'ятдесят кілограмів.
Я не понимаю, почему они казались мне легкие. Казалось бы, пять штук, мешок картошки. Мешок картошки поднять тяжело. Я считаю, возможно, это уже результаты моих тренировок.
Витя — это наше секретное оружие. <laughs> То, как он работает и на тренировке, и на конкурсах, выкладывается до конца, я так полагаю, он вдохновляет всех остальных.
З боку синіх пройшли випробування вже шестеро учасників, з червоних тільки троє. Олена, як і Павло, затримали свою команду, але для неї зараз важливо те, що вона впоралася з панікою і переборола свій страх. Одне за одним Микола, Юля, Геннадій та Женя намагаються виправити ситуацію.
Впервые я увидела, как они общаются за пределами тренировочного зала. Я была просто шокирована, когда увидела, как они огрызаются друг на друга. При этом девочки выглядели просто как базарные бабы. Мужчины, в свою очередь, тоже выражались не самым лучшим способом. И именно в этот момент я поняла, что команды нету, что будет очень сложно именно из-за внутреннего климата.
Між тим, спритність Наталі та Галини не дає червоним скоротити розрив. На старті лишилися Альона та Сашко з червоних та один Андрій із синіх. Надія червоних лише на власну швидкість та помилку Андрія. Дивіться після реклами, кого червоні оберуть своїм лідером – Олену чи Павла. Хто в команді синіх почне бунт проти тренера? І чиєю поразкою закінчиться перше водне випробування проекту.